Мама мала того сина забили, і одну дочку 10-го року, друга 27-го, а я 24-го. Пілько нас мама мала: Стевка, Ганка і Владик, і я. Так.
Владик був 20-го року.
А Владю 10-го року того забили в ріці, в рові. Він 20-го року. Він був жонатий, теж він втікав від тих поляків. Вони заходили і нас туди нас побили. Страшні тисячі людей чи щось, дітей побили. Бо язики різали, груди жінкам різали, жінкам груди різали, кричали, пищали. Нас туди побили людей. А наш мій діду такий старенький, бідний, ліз в ту яму, то ж в тій ямі його застрелили старенького, а брата в рові він втікав, і вони його якось то і застрелили, і впав у ріку, в яму таку. І ми шукали його, знайшли. А його жінка впала в гноярню, стає так десь то, вони не побачили, її не забили. А тато з мамою втікли на стріх, десь на стріх, а вони, дитина була в колисці в хаті, вони підпалили ту дитину. А тато, бідний, зліз якось помалу і за дитину пірвав. А він каже: «Он сі сховав, он сі сховав десь. Шукай, шукай, шукай їх». А я вам то не можу що повісти.